1 липня державні ЖЕКи ліквідують. До цього часу мешканці багатоквартирних будинків мають створити ОСББ або ж запросити керуючу фірму, яка надаватиме всі житлово-комунальні послуги. Якщо власники квартир цього не зроблять, орган місцевого самоврядування сам призначить будинку керуючу компанію. Щоб вирішити, хто відповідатиме за утримання будинку, цими вихідними мешканці багатоповерхівки по проспекту Перемоги 168 провели загальні збори. На зібрання люди запросили юриста Чернігівської обласної парторганізації ВО «Батьківщина» Сергія Теплякова з проханням допомогти їм у всіх юридичних питаннях.
Чому ми зібралися? Тому що ми не знаємо юридичних питань створення ось цих об'єднаних організацій. Ну і юрист «Батьківщини» нам, звичайно, допоміг. Ми це все почули. Звичайно, залишається дуже багато питань, тому що поки що не почнеш щось робити, нічого не зрозуміло.
Зі слів мешканців, у реєстраційних службах їм надають лише інформацію про пакет документів, який потрібно зібрати. При цьому у людей залишається багато питань саме по створенню ОСББ.
В реєстраційних службах вони кажуть, що коли звертаються, то їм дають, які потрібно пакет документів зібрати. А про всі нюанси створення люди не дуже розуміють законодавство, тому запросили нас, щоб ми розповіли їм про всі нюанси створення ОСББ.
Як розповів юрист Сергій Тепляков, чернігівці, у яких виникають питання по створенню ОСББ чи інші юридичні питання, можуть звернутися за консультацією до громадської приймальні ВО «Батьківщина», яка знаходиться за адресою Білова, 8, або до приймальні народного депутата Валерія Дубіля за адресою Магістратська, 13.